Канали скроневої кістки. Сонний канал canalis caroticus, через який у порожнину черепа входить внутрішня сонна артерія і внутрішнє сонне симпатичне нервове сплетення. Починається на нижній поверхні кам'янистої частини зовнішнім отвором сонного каналу, apertura externa canalis carotici. Далі сонний канал підіймається догори, згинається під прямим кутом і прямує вперед та присередньо. Канал відкривається в порожнину черепа внутрішнім отвором сонного каналу, apertura interna canalis carotici. Сонно-барабанні канальці, canaliculi carotico-tympanici, починаються на задній стінці сонного каналу біля зовнішнього його отвору і проникають у барабанну порожнину. По цих канальцях в барабанну порожнину проходять одноіменні нерви та артерії. М'язово-трубний канал canalis musculotubarius має спільну стінку із сонним каналом. Починається на передньому краї кам'янистої частини на межі з лусковою частиною скроневої кістки. Він іде назад і вбік, а відкривається на передній стінці барабанної порожнини. М'язово-трубний канал поділяється перегородкою м'язово-трубного каналу septum canalis musculi tubarii на два півканали. У верхньому півканалі м'яза натягувача барабанної перетинки semicanalis musculi tensoris tympani розташований одноіменний м'яз, що натягує барабанну перетинку. Нижній канал – півканал слухової труби semicanalis tubae auditivae, який є кістковою частиною цієї труби, сполучає у людини барабанну порожнину з носовою частиною глотки. Такий дренаж забезпечує урівноваження тиску повітря по обидва боки від барабанної перетинки. Канал лицевого нерву canalis nervi facialis, у якому проходить лицевий нерв, сьома пара, і кровоносні судини, починається на дні внутрішнього слухового ходу. Потім у товщі кам'янистої частини скроневої кістки лицевий канал йде горизонтально вперед, перпендикулярно до її повздовжньої осі. Дійшовши до рівня розтвору каналу великого кам'янистого нерва, канал повертає вбік і назад під прямим кутом, утворюючи колінце каналу лицевого нерву geniculum canalis nervi facialis. Далі канал прямує горизонтально вздовж осі кам'янистої частини до її основи, де повертає вниз, огинаючи барабанну порожнину, і відкривається на нижній поверхні кам'янистої частини шило-соскоподібним отвором foramen stylomastoideum.
Каналець барабанної струни, canaliculus chordae tympani, починається від каналу лицевого нерва трохи вище шило соскоподібного отвору, прямує вперед і відкривається в барабанну порожнину. У цьому канальці проходить гілка лицевого нерва, сьомий черепний нерв, барабанна струна, хорда тімпані, що потім виходить з барабанної порожнини через кам'янисту барабанну щілину, фісура петротімпаніка. Барабанний каналець, canaliculus tympanicus, починається нижнім отвором у глибині кам'янистої ямочки на нижній поверхні кам'янистої частини, потім підіймається догори в барабанну порожнину через її нижню стінку. Далі каналець переходить у борозну мису сулькус промонторії, що розташований на лабіринтній стінці цієї порожнини, на поверхні мису промонторіум. Потім каналець пронизує верхню стінку барабанної порожнини і закінчується розтвором каналу малого кам'янистого нерва на передній поверхні кам'янистої частини скроневої кістки. У барабанному канальці проходить барабанний нерв, гілка дев'ятого черепного нерву, а також нижня барабанна артерія. Соскоподібний каналець, canaliculus mastoideus, бере початок у яремній ямці, пересікає канал лицевого нерва у його нижній частині і відкривається в барабанно соскоподібну щілину. У цьому канальці проходить вушна гілка блукаючого нерва, 10-й черепний нерв.